Добрий вечір. Дамы и господа и зрители моего канала. В общем, решил я, ну, зварити таку кришу. Отаку ось. Ну, це, я думаю, його обшию оргстеклом. Ну, соответственно, кроме крыши. Тут стекло буде, тут стекло. Ззаді якесь там теж стекло буде. Ну, суть до діла не в тому. Як то кажуть, захотів піти попити чаю, вимив посуду і поли, і умивальник, і раковину. В общем, суть до діла. Хотів виставити трактор по нулю. Мій. Виставив, і поки виставляв, додивився, що в мене розпалося щеплення. За кадром уже не став показувати. Підшипник в задній ступиці дев'яточний. Він висипався. Зараз я вирішив исполнити це в такому духі. Може, трохи тут наколхозив, як всі кажуть. Ну, це дійсно, як кажуть, трактор по бомжу. Тут токарки зовсім мало, почти її навіть немає. Ось куча всяких опорників. Це щоб шайбочка. Так ось воно знімається все. Це розбирається. Ставиться туди на вал. Оцей ось, який производить движение весь аппарат движения. В общем, как-то так. Все. Робота йде, як то кажуть, відсіканням всяких неполадок. Ну, все робиться, терпіння і труд, все перетрут. Все, до побачення, пока-пока.